Доброго ранку, вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас дев'ята нуль шість, дванадцяте серпня. І я буду робити карту дня для кожного знаку зодіаку. Дуже рекомендую вам, дівчатка та хлопчики, дивитися. Просто не завжди в мене виходить, щоб оце було до десяти. Ну, дуже стараюсь. Якщо нормально сплю, то стараюсь пораньше зробити. Так що так, зараз подивимося, спитаємо у карт. Будь ласка, карти покажіть нам на сьогодні, на дванадцяте серпня, для кожного знаку зодіаку карту дня, що їх на сьогодні чекає. Починаємо зі стихії води, скорпіони. Скорпіони сьогодні у нас королеви посохів або жезлів в перевернутому стані. Що то значить? То значить, що ви сьогодні, незважаючи на те, що ви там, наприклад, чоловік, да? Але сьогодні у вас ваша енергетика, ваші бажання, ваша життєва енергія ось така. Жіноча та ще й королеви жезлів. Так, королева жезлів, коли вона отак, вона шикарна. Ще й відьмачка. Тут вона в перевернутому стані, в неї нема енергії, в неї нема бажання, в неї немає, вона капризує, вона, якщо це ще, а вона має над кимось владу, чи над дітьми, якщо в сім'ї, над чоловіком. Будемо казати, у нас в Україні, в принципі, в сім'ї жінка керує. Так, глобально чоловік, <laughs> але в сім'ї все ж таки жінка. То от ви в сім'ї будете сьогодні трошки така не дуже зібрана, не дуже з бажанням щось готувати, прибирати, обхажувати. Якщо це в стосунках, то теж ви не будете така, знаєте, тактична, така прямо феєрверки з вас летять, енергія. Ні, не будете ви такою. Будете такою трошки понурою, трошки, може, серйозною, трошки даже, може, злою. Ну, тут не злість, тут просто така незібраність, знаєте, розбросаність така якась. Немає зібраності, така, не хватає мені словарного запасу в українській мові, я його потрошечку набираю, але ось, ну, нічого. Я думаю, що через півроку в мене вже буде трошки більше словарний запас, і я зможу це все розкривати вам більш ширше це. І, е, але, ну, це непогано, це, це не страшно, не смертельно. Головне, щоб це були не військові.
Ось. А так, в принципі, це можна пережити. Якщо людина ще езотерик, вона сьогодні, ну, по-перше, вона нічого гарного не зробить. Гарно вона не зробить, не скаже нічого нікому, не посовітує, не порадить, не покаже їй, то не покаже. Їй не хватить енергії, щоб то побачити. От. Ну і по роботі, опять-таки, не буде планів, не буде бажань, не буде нічого. Ось таке щось поспати там, знаєте, таке, неохота. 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 Ну, повредничаєте ще трошки, так, знаєте, повередуєте. Потріпаєте ще нерви своїм подчиненим або вдома, або десь ще на, в суспільстві, там на остановці, ну і таке може бути. Е, так що такі сьогодні скорпіончики. Риби. Риби сьогодні злючки, злючки-колючки, теж королеви, але злючки, холоднокровні. Ну, для риб це е, не відкриття, правда? От, так що, ну, сьогодні ви такі. Такі. Але це вам не личить. Це вам в мінус. До речі, ці, ці, цим скорпіончикам це теж мінус. То старайтеся, от я, ви знаєте, це вже наперед, старайтеся себе повернути в позитивному плані хоча б. І буде легше. І окружаючим, і вам. Ось так. Ну, і тут ще така можливість, що буде, будуть конфлікти, сварки. Тобто таке не дуже приємне для риб сьогодні. Раки. Або вам зустрінеться така людина. І те, тут також може зустрітися така людина. Але дев'яносто відсотків це ви. Раки. Раки сьогодні королі. Королі монет, динарів. Ну, ви сьогодні маєте гарно працювати, гарно керувати, планувати, прагматично. У вас сьогодні грошовий день. Ви сьогодні заробляєте гроші, у вас сьогодні підуть всі проекти, все буде добре. От, всі дії ви сьогодні відпрацюєте дуже гарно по матеріальній частині. У фізичному плані також все нормально. Почуваєте ви себе нормально. Все буде у вас тіп-топ, як кажуть. Все буде окей.
І, до речі, по здоров'ю ви сьогодні королі. На весь день. Намікаю і на вечір. <laughs> Так що дівчатка будуть королями, вони будуть, як сказати, такими ведучими. Ведуча роль в них буде. Так що хлопці це люблять. Так, стихія вогню. Коли їх добиваються, знаєте, коли їх соблазняють. А, так, стихія вогню. Овни. Овни сьогодні лицарі перевернуті. Тобто цей вогонь буде проти вас, і це дуже погано. Це дуже погано. Енергія перевернута, це ви будете її не туди вкладати. Вона піде не в то русло і не принесе вам нічого хорошого. То розвертайтеся, розвертайтеся в нормальну сторону. Ви це можете. Ви дуже сильні, потужні, овни. Я в вас вірю. Ви дуже серйозний, сильний знак. Повертайтеся, бо вам же самим буде гірше. Так, ви наробите в цьому стані багато е, дурниць, дурних бажань, дурних дій. Гоніть їх від себе і не робіть того. Повертайтеся в нормальну сторону. Дуже прошу вас. Леви. О. Сьогодні леви будуть робити дурні справи. Е, тобто ті справи, які не принесуть їм якихось, знаєте, в житті, е, ну, за прибуток тут взагалі я мовчу, тут їм і не пахне, але речі будуть для левів нега... ну, погані, дурні, як сказати, це не негатив, ні. Це може буде навіть обман якийсь, самообман. Знаєте, коли воно повернуто до вас, то ви, це непогана карта, але ви іде щось нове у вас, да? І тому воно нове, ви не знаєте, куди ви йдете, що ви будете, як ви то будете робити, ви не знаєте, тому вона така карта, да? Але ви сповнені енергії йдете. А в перевернутому плані то вже глупість, дурість, невмілість, невдачі і хаос.
На першому місці я би даже сказала хаос. Тобто хаос в думках, а зрозуміло потім в бажаннях, в емоціях та в діях. Розумієте? Воно все тягне одне за собою друге. Тому сьогодні краще взагалі нічого не робити. От автоматично зробили те, що ви робите, от стабільненько, то хоч собі не навредите. Але якщо ви в щось вляпаєтесь, не дай Боже, щось будете купляти. От давайте подивимося, леви, це ж я лев, розкрию трошки, в якому сенсі. Ага, ага, люди, тут не буде гармонії, тут не буде взаємопорозуміння. І це також покупки, бо вам, вас просто будуть, будуть дурити ті люди, те продавці ті. І потім ви будете мати розбите серце, ви будете невдоволені. Ви будете думати, та на що я то вообще зробив чи зробила? Краще б я сиділа дома чи сидів би дома і нічого б не робив сьогодні, автоматично, просто. Ще сьогодні будуть і обіди. Обіди. Е, якісь е, вже після конфліктів, після оцих конфліктів е, може бути... Е, це ж не ваші невиконані бажання. Ви не виконаєте, ви, е, ви думати будете, що ви виконали свої бажання, але ні, воно вам вилізе боком. Тому нічого сьогодні не купляйте. Не вирішуйте ніяких проблем таких серйозних, особливо в особистому житті. Тобто не треба ні з ким там ругатися, рвати, щось розмовляти. Втримайтесь, втримайтесь. На роботі, не дай Боже, щось наробите на роботі. Це буде і обіда, і вплоть ще до, може бути ще й до того, що ви можете піти з тої роботи, плюнути і піти з тої роботи, бо колектив буде геть, ну, проти вас. Ви будете так думати. Ось так, леви, сьогодні деньок такий у вас. Краще, знаєте, тихо пересидіти. Тихо в тряпочку там. Стрільці. Так, це для левів тяжко, але треба. Стрільці, ви сьогодні ізольовані. Якщо ви щось нарушили, то можуть і посадити. Якщо ви е, е, хочете бути вдома самі, е, але це ж, знаєте, яка ізоляція? Це ізоляція не по добрій волі, не по вашому, отак ви самі того хочете, а отак ви, вас закривають. Вас закривають. По якій причині це происходит? В якому сенсі, покажіть нам?
Ага, значить, дивіться, енергія, вогонь перевернутий. Це буде ваші бажання. Це тройка, гарна карта. Ви, якщо по так, то ви впевнені, повні бажань, повні енергії, все робить потужно, глобально і дуже ретельно, і для себе гарно. В такому плані це проти вас грає. Проти вас, і щоб ви ото не наробили, то ось, в принципі, десь отак, як леви. Просто треба просто закритися, щоб не наробити собі гадості оцими бажаннями, оцим вогнем. Розумієте? Дуже схоже оці дві. Це ж вогняні. А ви бачите, ви бачите, що сьогодні вогняні карти геть, геть собі в мінус ідуть. Це треба дивитися, що там по астрології сьогодні, яка планета, в чому там. М-м-м. В чому там лев зараз? Треба дивитися. Мабуть, ретроградний. То так, люди, ось сьогодні ви такі леви. Леви, стрільці, овни. Бачите, у нас сьогодні вогняна стихія дуже в опасній ситуації. То люди вогняних знаків, сьогодні тримайте себе в руках. От все на автоматі робіть. І нікуди не влазьте. Оце моя порада. І вам, і собі також. А в мене сьогодні такі плани були, ну ладно. Так, добре. Добре. Ну, буду робити на автоматі. Воздух. Воздух. Терези. Терези сьогодні серйозні. Дуже серйозні. Це король мечовий. Це в сім'ї ви просто генерал. Дисципліна, хладнокровність. Чітко все. І тут ще може бути, знаєте, така, як е, е, тиранія трошки. Але це тінь цієї карти. В цьому положенні це не в повному смислі. Це якби отак, то да. Але, ну, так жорстко, дисципліна жорстка. І це ще дуже розумна людина з інтелектом. Інтелект. Сьогодні ви щось будете вирішувати глобально. А ну, в якому сенсі? Ага, по почуттям, по щось воно буде у вас. Ну, бачите, в такому сенсі ви не вирішите, в, тако, в, такі, в такому стані ви не зможете таке партнерство мати. Бо, ну, хто ж буде з таким партнером?
Не, ні, нічого не вийде, вам сьогодні компанія не потрібна. Компанія вам сьогодні в такому стані не потрібна. То можете займатися так науковці, воєнні, фіскальні служби, але сьогодні по почуттям геть. Геть сьогодні. Почуттів сьогодні, якщо ви Терези і у вас ви хотіли зустрічатися з кимось, якісь там е, зустрічі, побачення, ні. Буде ссора, розійдетеся. Ну, негарно. Тому не треба того робити. Сьогодні побудьте так, знаєте, самі в своєму оточенні і, ну, тримайте себе в руках. Водолії. О, водолії, а що ж таке? А що вам? Це вам, ну, знаєте, тут іде зцілення, оздоровлення, відкриті очі. Ну, подивимося, ну, в якому сенсі. В якому сенсі? Енергія. М. Ви сьогодні будете енергійні. Сьогодні вам попре сьогодні, вам, вам сьогодні цей дьявол не страшний. Наоборот, ви його переборете і погоните. Сьогодні ви сповнені енергії, всі ваші дії будуть зроблені як треба і так, як вам хочеться, а не так, як хочеться йому. Близнюки. Близнюки сьогодні вагаються, енергії геть немає, бажань немає. Є яке, якісь два бажання, але ви самі не знаєте, чи потрібні вони вам. Ой, це для близнюків. Оце для близнюків просто кожен день. Оце або так, або так. Це близнюки, причому кожний час. Але це вам в мінус, то повертайтеся от в свою фазу, оце ви, оце ви. І буде все нормально, ви будете в своїй стихії. Так що повертайтеся. А ну, які ж у вас бажання? Бажання. Нічого собі у вас бажання. Ви хочете зрадництвом займатися? <laughs> Ви хочете займатися зрадництвом? Зрадити собі, країні чи кому ви хочете зрадити? Бачите, теж двійка. Це ж таке, теж ті ж мислі. Тут мислі, тут бажання. Бачите? І все в перевернутому плані. І це проти вас. Це проти вас сьогодні поганий день. Ви сьогодні погана людина для всіх. Чесно вам скажу. Оце зрадництво. Це іде, це карта зрадника. Ви можете добре, якщо ви зрадите собі. Це буде саме, саме погане, що то, що ви зрадите собі. Не будьте зрадником для своєї сім'ї, для своїх близьких і для е, країни. Ну так, ви поняли.
Земля. Тільці. Тільці сьогодні ви не будете сьогодні, знаєте, як, опять забуваю це слово на українській мові, самодостатні. О, сьогодні ви не будете самодостатні. Вам цього буде дуже не хватати, це ваш мінус. І вам, може, даже буде потрібна компанія якась. А ну. Так, бачите? <laughs> Або компанія, або діточки ваші, або, ну, от щось таке. Якісь, якась зустріч, якісь, яке, якесь щось ви хоч сьогодні ви бажаєте компанії сьогодні, гарної компанії. І буде, буде компанія, буде вам пажик, який буде виконувати ваші, ваші е, бажання, почуття ваші. Діви. Діви. Перевернутий рицар мечовий. Що вам можу я сказати, діви? Ну, по-перше, це не ваша карта, діви. Ви не можете бути воздухом, ну, як сказати? Понятно, що ви не можете бути воздухом, це не ваша стихія. Ще й в перевернутому стані. Це буде щось, знаєте, в вашому розумі таке. Давайте подивимось так, бачите, мир перевернутий. Якісь будуть погані новини, може, якусь інформацію погану ви дізнаєтеся. І ви будете розбиті, ви не будете розуміти, що происходить, що робиться, що в світі взагалі робиться. Це така глобальна карта миру. І тут, бачите, тут всі, всі оці знаки зодіаку. Всі ці тварини, бачите, вони всі, тут всі стихії. Усі стихії. І вогонь, і воздух, і земля. Все тут, і вода. Тобто, бачите, ви сьогодні в такому стані розібраному, іменно в плані інтелекту, розуму, розуміння. Е, ну, якщо ви дівчата, то, що можу сказати, займитися своїми справами, як от відлічіться, це не ваше, це глобальне, це, це не ваше. Вас це дуже втомлює, дуже розбиває вас. О, прийде вам допомога, бачите? Прийде допомога. Може, грошики прийдуть в якомусь виді. Хтось принесе, хтось дасть, хтось подарує, хтось щось якось вас. Бачите, дуже вам гарно піти сьогодні, наприклад, е, ну, зробити собі якийсь подарунок. Але вам зроблять цей подарунок. Буде якась допомога вам.
Так, ну і козероги. Козероги нагреблися і вже не можуть тягнути. Десятка перевернута. Це вже почались у вас проблеми. Давайте подивимося, з чим проблеми. Скоріш всього, може, зі здоров'ям. Перевернутий суд. Перевернутий суд. Я вам так скажу, що перевернутий суд – це ж закрите. Закриття. Закриття вашого життя. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, хто там козероги? Хто по здоров'ю? Я вас дуже прошу, серйозно однесіться. І в кого там якісь питання серйозні по здоров'ю, або якісь намітки на то, то займіться здоров'ям. Це серйозна карта. Це серйозна карта. Не хочу вас пугати, але займіться здоров'ям. Це перше. Друге, що можу вам сказати, що можете попасти під санкції якісь різного плану. Можуть лишити роботи, можуть лишити життя, можуть лишити здоров'я. Земля – це матеріальна карта. Це пажик, це щось маленьке, це дитинка, така, знаєте собі, але вредна, противна. І ем, це може бути яка болячка якась така. Вона починається на початку, але це вже придворна карта. То біжіть бігом до лікаря. Я вас дуже прошу. Ну і е, якщо якісь проблеми, енергія, здоров'я, так. Це не, це не, не тюрма, ні. Це не фіскальні служби. Якби були фіскальні служби, давайте подивимося, що може буде. Вони можуть накидати тут нам. Ага, іде, іде мічова карта, перевернута, уход. Уход. Ви хочете уйти від проблем. Уход від проблем, від інформації. Ні, це не виход, люди. Вам потрібно знати ту інформацію і треба лікуватися. Це не для всіх. Це козироги, які мають якісь проблеми.
Ось так. А, в принципі, перша карта – це оця. Це ви на себе дуже багато взяли в якомусь плані, в плані енергії, в плані роботи, в плані бажань багато на себе взяли. Це я вам просто вже розкрила. Це основні страшні речі, якими вам треба зайнятися, це своїм здоров'ям. Ось так. І не сувати голову в пісок, а зайнятися цим. А для остальних це скинути лишні свої бажання, бо ви їх не потягнете, ви їх просто не потягнете. У вас вже почалися з цим проблеми. То ті бажання, які ви собі намітили, скидайте їх. Це вже перепони, це вже невдачі будуть і затримки, до речі, по грошам. Тому скидайте то, що ви на себе там накидали. Ось так. Понятно? Все. А оцім, хто десь щось якось хворіє, то бігом і не до одного лікаря, не в одну клініку, а декілька. Бо тут серйозна проблема. Але вона на початку, але е, ви вже про неї знаєте. Ви здогадуєтесь. Це придворна карта. Це воно вже дійшло до придворної карти. Тобто, ото все ви вже пройшли, двойку, тройку, все пройшли вже. Поняли, да? Все перевернуто. І е, шістка – це ж допомога. А тут ви уходите від... Ви робите медвежу услугу собі, що ви уходите від цієї проблеми. Її треба вирішувати. Треба займатися цим. Це, це, це так, це, я, це для декілька процентів козерогів. Це не для всіх. А для всіх оця карта. Скидайте лишні бажання, бо у вас забирається енергія, ви вже не виконаєте ті бажання, ті дії, вони вам принесуть невдачі і втрати. Вам просто не заплатять гроші. Ось і все. Так що так, люди. Почуємось, па-па.